Від початку повномасштабного вторгнення у Фурсах молодь активно долучилася до волонтерства. Зокрема, плетуть маскувальні сітки для наших військових. Зазвичай робили це з дорослими, але кілька місяців тому вирішили відділитися в окремий молодіжний рух. Як розповідає благодійник Сергій, для цього вони знайшли локацію у селі, де зробили ремонт. Втім, це незвичайний волонтерський простір. У ньому поєднується допомога армії з розвагами. Тут є PlayStation та різноманітні настільні ігри, в які школярі та студенти можуть гратися у вільний від навчання час. Умова одна – долучитися до виготовлення маскування.
Спочатку вони плели в нашому клубі в громаді, тобто вони вже, ну, старші жінки їх навчили це робити. Тепер вони навчають своїх колег, так би мовити. Домовились з ними, що дві години гри на PlayStation дорівнює одній годині плетіння сіток. Таким чином ми поєднали корисне з приємним, і це реально дало результати. Тобто після цього, після започаткування такої локації, вони почали плести набагато ефективніше, набагато навіть зацікавленіше, заохочення підвищилось.
Починали цей проєкт всього з чотирьох людей, а нині молодих волонтерів налічується понад двадцять, але їхня кількість постійно змінюється, залежно від зайнятості. За п'ять місяців роботи такого простору вдалося виготовити десятки сіток, які допомагають Зе Ес У бути непоміченими на фронті. Переважно передають їх сто чотирнадцятій бригаді тероборони та шістдесят восьмій єгерській. За словами Сергія, оборонцям приємно отримувати покриття саме від молоді. Кажуть, це майбутнє країни, заради якого вони стоять.
По мірі необхідності ми забезпечимо їх матеріалом, основою для плетіння і самим матеріалом для плетіння спанбондом. Також вони не припинили допомогу на інших локаціях, тобто вони допомагають при порізці спанбонда на стрічки, вони допомагають ще з іншими нашими волонтерськими активностями.
Графік у юних волонтерів вільний. Вони самі вибирають, коли приходити та скільки плести. Зазвичай роблять це після навчання або на вихідних. Але, наприклад, під час канікул працювали майже щодня.
Ділимо на такі ось кольори, ось на, на такі три кольори. На зелений, такий колір коричневий і ще такий. Розподіляємо по одному: тут зелений, тут такий і там такий. І плетемо різними кольорами.
На мою думку, це потрібно, щоб поширювалось по інших населених пунктах, бо це зараз дуже потрібно в наш час допомагати воїнам.
Одна з небайдужих – сімнадцятирічна Юлія, яка навчається на юристку. Ділиться, це поки єдине, чим може допомогти наблизити перемогу.
У мене Хрещений наразі воює і, ну, допомагаємо. Він розказує, що потрібно, сітки – це сто відсотків, вони рятують життя багатьох. Це дуже розробляє моторику і це абсолютно не важко і дуже цікаво. Ви приходите навіть з друзями, просто спілкуєтесь, слухаєте музику і плетете. Ну, цікаво проводимо час.
Про таку ініціативу молодь дізнається від своїх однолітків і приходять цілими компаніями, адже гуртом веселіше, до того ж завжди потрібно більше рук.
Я вважаю, що плетіння сіток не тільки допомагає військовим, а ще й розвиває комунікабельність між молоддю. Це дуже згуртовує. Ми зранку плетемо, потім йдемо по своїм справам, а потім можемо прийти е, поіграти.
У що грати – вибір великий, але головне – з користю. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.